Так, в мене погані флешбеки з шариком. На цій мапі.
О, він, він в яму падає, чудово. Ранька, можеш постояти? Постій поки.
Та дивись, бо тебе зараз бабаха може чирікнути.
Да, ну да, ладно.
Та ну ладно, ти вже ж виїхав. Доберу.
А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
А де бабаха? Аха, аха, аха. О, блін! А, є, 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 живий. Я живий. Шерік пішов нахрен. Дай, дай, дай доб'ю, дай доб'ю. Є. Я все одно почув постріл.
Ми з тобою команду всю чирікнули.
<laughs> П'ять тисяч шкоди.
Сергій Кра шість.
Так само від.
Ну, типу, от затяжний бій.
Угу.
Коли затяжний бій, ти на ньому крану нормально встигаєш накидати.
<laughs>
Що там?
Каже, ахаха, пугає бабахою і лутає домашку. <laughs>